Цього року двадцять п'ять осередків Карітасу в всій Україні доєднуються до акції, яка спрямована якраз на збереження водних ресурсів, привернути увагу до того, до е, екологічного ставлення до води. Вода є таким одним з основних е, для людини, е, для людини таких основних ресурсів. Бережи воду, піклуйся про майбутнє!
З початку повномасштабного вторгнення я стала волонтером Карітасу Коломия. Зокрема, цьогоріч я доєднуюсь вже втретє до цієї акції, зокрема, як член Коломийської міської молодіжної ради. На мою думку, це важливо популяризувати тему екології у нашій громаді також, адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Ми до акції долучаємося вже багато років, почали ще з Харкова, бо ми любимо нашу землю, ми любимо, щоб вона була чиста, гарна, бо ніхто в своєму домі не смітить, ніхто сміття не викидає, а це наш дім всіх, і тому тут треба, щоб було дуже чисто, і нам тоді буде приємно, і дітям нашим буде приємно, і всім буде гарно.
Я до цієї акції долучався ще у двадцять третьому році, теж від Карітасу. Мама мене покликала, але я думаю, я згоджуся. Зараз я долучився того, що треба прибирати довкілля, тому що багато тварин за цього гине і страждає.
Ми дуже радіємо, що можемо проводити таку екоакцію щороку в Карітасі і робити чистішим наше місто. А найважливіше теж показувати приклад, що такими малими кроками ми можемо зробити нашу країну кращою, хоча б в екології.